Всім привіт! Сьогодні відео про ось такий апарат элитрон двадцять два а. Я дивився в інтернеті, інформації дуже мало про цей апарат. Я так зрозумів, що це апарат для електроіскрового легування металів. Що можна ним робити? Наприклад, у нас є посадочне місце, вал, на якому має сидіти підшипник. І коли те посадочне місце прослаблено, цим апаратом можна нанести тонкий слой метала, здається, до п'ятнадцяти мікрон. І посадочне місце буде у нас нормальне. Також я дивився в інтернеті, що такими подібними апаратами наносять там тоненьке покриття на різці різних токарних станків. Хтось там ножики, саме лезо, получається, робить його потужнішим, щоб воно там не тупилося. Цей апарат мені дістався без цих всіх кабелів і взагалі не знаю, чи він працює, можливо, він взагалі піде на металолом. Зараз я хочу його взяти, розібрати, подивитися, що там всередині. Тут ось такі специфічні роз'єми. двісті двадцять вольт він. Тут якась розетка измерительная. Така цікава річ. Потрібно зараз буде розібрати і попробувати його підключити до двохсот двадцяти вольт. Ось так тут всередині. Бачу такий потужний трансформатор, тірістор, опори стоять такі. Ось така тут плата. Потрібно буде загуглити, що це за така в нас деталь. Все тут виглядає як нове. Ніхто тут нічого, бачу, не робив ніколи, не паяв. Ось такий блок конденсаторів бачу. Апарат сам у нас з дев'яностого року, здається. Зараз гляну. Так, дев'яностого року виробництва. Не знаю, в якому стані ті всі конденсатори. Зараз я буду пробувати його підключити. Цікаво, чи він робочий. Ось це у нас роз'єм на двісті двадцять вольт. Під'єднав я дріт. От взяв просто кембрики на контакти надів.
Ще така цікава деталь. В інтернеті тільки що загуглив. Це суставний транзистор сорок амперний. Так, будемо пробувати включати. Бах! <laughs> Так, гудить. Індикація загорілася. Я бачу, де тут <clears throat> два силових кабеля таких. Один на електрон заготовку, другий на вібровозбудитель. Подивитися, чи є там, як воно там підпаяно, чи є там якась напруга. тридцять три вольта. Ну що, поклацать. Поставлю режим на максимум. тридцять три вольта. Нічого не міняється. Можливо, тут ампераж змінюється, вольтаж той самий. І ще на цьому роз'ємі два ось таких дротика. Так, які тут контакти? Ось цей і цей. Подивитися, що на них. тринадцять вольт. Під'єднав я автомобільне реле на дванадцять вольт на ці контакти. От через лампочку тільки що попробував. Коли замикаєш ось ці силові дроти, виходить, і воно сп-, реле спрацьовує. Такі невеличкі іскри. Збільшити четвертий режим. Уже потужніша іскра. На максимум, виходить, ще буде більше.
Я розумію, тут такий принцип роботи. Получається, з певною частотою електромагніт там вібрує і торкається до металу. І получається, воно іскрить і наплав... йде таке, таким чином йде наплавлення. Типа там тук-тук-тук-тук-тук. У мене не було цих всіх кабелів. Я зробив ось таку масу просто з прищепки, щоб можна було на якусь заготовку закріпляти. І тільки що полуавтоматом зварив ось такий вібровозбудитель, як тут написано. Взяв просто реле і приварив сюди кріплення, щоб можна було кріпити різні електроди. Це я взяв, розібрав батарейку, виняв з неї цей графіт, виняв тут ці контакти, поставив ось таку пружину, щоб воно відпружинювало. Воно має, виходить, ось так вібрувати з певною частотою. І зараз хочу попробувати нанести якісь надписи, наприклад, на інструменті. Взяв ось такий ключ, зараз попробую на ньому щось написати цим графітовим електродом. Ось, зробив такий напис.
Пробую його рукою стерти. Він не стирається. Я думаю, якщо взяти наждачкою потерти, то він теж не стреться. Ну, на ключі я не хочу наждачкою терти. Я зараз візьму якусь іншу залізяку, <clears throat> попробую на ній щось написати і тоді наждачкою потерти, чи зітреться цей напис. Ось зробив такий напис. Зараз попробую наждачною бумагою стерти його. Ось можна бачити, що воно не стирається навіть наждачкою. Ну, звісно, якщо його дуже довго терти, я думаю, можна його стерти, тому що тут метал випалився буквально там на якісь соті. Але ось так можна наносити різні цифри, букви на метал, і вони не будуть стиратися. Це ось одна така можливість користуватися цим апаратом. Зараз я попробую ще взяти замість ось цього графітового електрода, поставити якийсь металевий <clears throat> і подивитися, як буде працювати воно з металом. Поставив я замість графітового електрода ось такий бронзовий контакт у мене був. Зараз спробую ось цю бронзу нанести на простий метал. Іскор набагато менше, воно зразу так не витирається. Візьму наждачну бумагу.
Видно такий жовтий слід бронзи. Не знаю, чи камера передасть. Ось ця полоска, вона бронзова така. Це електроіскрове легування металів. <clears throat> Там ціла наука, це все треба вникати, вивчати. Я просто маю такий апарат, вирішив попробувати ним погратися. Я думаю, якщо буде інтерес глядачів до цієї теми на моєму каналі, я це все зберу, можливо, знайду час і зроблю нормальний цей пістолет. Тут потрібно, я думаю, потужніший електромагніт. І ми ще попробуємо понаносити різні метали. Ось таке відео. Кому воно сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.